Назаре, привіт!
Привіт, Іринко.
Цьогоріч на OkAgro ми святкуємо п'ять років. І ми тестуємо такий новий сучасний формат, формат як блогер-зона, де ми спілкуємося з аграріями і з агроблогерами про те, що в Україні є агроблогінг, що насправді є блогери, які ведуть свою, ну як скажімо, основну діяльність чи не основну діяльність, це така вже справа. І показують якісь реалії нашого буття. От розкажи, будь ласка, як ти до цього дійшов? Ну, чи вважаєш ти себе агроблогером, до прикладу?
Е, Іринко, дійшов я до цього дуже просто. Е, я вважаю себе агроблогером, можливо, ще не сильно відомим, не з великою аудиторією підписників, але я працюю над цим. Е, мені не так важливо бути дуже відомим, як просто важливо бути завжди для своїх найкращих, які мене бачать, які в мене вірять, яким я подобаюся. Як я до цього дійшов? Можливо, через те, що в мене, розкажу взагалі ще з сивої давнини, бувало, я з дев'яносто другого року сам, в мене профіль записано на Зариску один дев'ять дев'ять два, це мій рік народження. І пам'ятаю, в дев'яносто шостому, в дев'яносто сьомому роках, так як і зараз, бувало таке, що гасили світло.
Угу.
І ми цілою нашою сімейкою сиділи і там один одному казочки розказували. І в мене це уявлення про щось хороше завжди було в мене в голові. Е, моя мама була бібліотекаркою і є бібліотекарка. Бабуся була бібліотекарка і завклубом колись в селі. Я часто е, виступав там на якихось сценках в школі, в клубі, скрізь. Е, бувало навіть таке, що потім вже там в будинку культури я вів якісь е, вечори, мене запрошували. Була пропозиція е, постановки з дітьми театру мініатюр і всього такого. Але я розумів, що я там, ну, не зможу, е, якби я вже був багатою людиною тоді на той час, то я міг би це як для себе, як для хобі робити.
Не зможеш реалізуватися.
І попав я якось вже в сімнадцятому році в компанію, яка продає сільгосптехніку. Це була моя перша компанія «Агроальянс», а друга компанія ен еф ем «Агро» через два з половиною роки. Ну і я почав якби, щоб заявляти про себе, щоб бути завжди на моніторах екранів наших клієнтів, потрібно про себе час від часу нагадувати. Просто якісь пафосні фотографії чи ще щось таке. Цього дуже багато зараз в інтернет-просторах. Люди люблять, це, на мою думку, напевно, простоту. Люблять те, з чим ми стикаємося кожен день і чим насправді живемо. Без всякого пафосу, без всякого перебільшення, просто все так, як є. І історично мені так пощастило, що я сам хлопець з села.
Потім я там навчався в Хмельницькому і залишився в Хмельницькому. Колись я ще там в Криму таксував. І в мене дуже було багато всього такого цікавого на моєму проміжку і відрізку е, мого життя. Тобто там колись в дитинстві багато казок, як не було телевізора або не було світла. Село – це моя пристрасть, моя любов. Е, таксування в Ялті в Криму – це моя теж перша крута, класна робота, де я колись як приїхав, батько сказав, це люди, вони ходять, в них є гроші, поки не заробиш гроші, до кінця не віддасиш за машину, поїдеш додому поїздом. І так от я прийшов в агронапрямок, і я зрозумів, що продавати потрібно точно, бо не продавати я просто не маю права. Мені треба з того села без сільської ради вибратись нормально в Хмельницький і заявити чітко і крепко про себе. І е, я почав знімати такі там прості, просто буденні історії. Там я вже оженився, в мене тесть з тещою збирають молеко в селі. Багато таких історій про молеко люди люблять, бачать. Або просто там історії, як я їжджу, показую нові господарства, нові території, якісь цікаві інциденти і таке все. Тобто, ну, напевно, завдяки цьому я завоював е, невеличку, невеличкий простір в великому інтернет-ресурсі. І моя така думка, Іринко, що м, ти не можеш зателефонувати до тисячі людей за один день, но ти можеш подати все, що ти маєш, в одному сторіс за п'ятнадцять секунд. Ну, за п'ятнадцять секунд колись хлопи молоді багато що могли зробити.
Абсолютно вірно, так. А я тебе розумію, цікавий, цікавий шлях насправді, да, як ти прийшов в агро. А от саме, е, може, такий поштовх, якщо ти вважаєш, ну, чи це загальна така, можливо, популярність блогінга, чи тобі просто це подобається? Ну, що саме?
Е, дивіться, якщо ти собі надумав стати блогером, і от ти вже хочеш стати і мати там е, мільйонні підписки чи там тисячі підписок, воно так не відбудеться. Потрібно на це не розраховувати, а просто е, любити і плекати в свою справу те найкраще, що ти вмієш, що ти знаєш, і те, з чим живеш.
Угу. Це круто. А насправді, бо всі гоняться за підписниками, знаєш, типу, контент роблять такий, щоб залучати саме підписників. А ти від серця, наскільки я розумію, робиш, так? Від серця робиш, кажу, так?
Е, Я від серця роблю, я від серця роблю. І в такий, е, насправді, все ж таки, дійсно смутний час для нашої неньки України Я, можливо, когось я бентежу і дратую своїми веселими сторісами, але я все ж таки рахую, що переважній більшості я стараюся тримати дух і стараюся підняти їхній настрій, насправді. Я дуже стараюся, щоб це так і було, чесно. Ну, а завжди сільські прості речі і прості буденні речі, я думаю, найбільше піднімають настрій. Я навіть, Іринко, часто запитую своїх друзів, які е, воюють за нашу незалежність, питаю: хлопці, я не дратую вас, ну, там, вам не кажеться, що я там, ну, щось не те знімаю. Вони кажуть: Назарисько, все дуже класно, ми сумуємо за нашими рідними е, там, місцинками, а ти нам їх показуєш. Ти показуєш, як живе село, що все ж таки тут щось відбувається, молоді пари закохуються, там, е, цілуються, дітки ростуть, народжуються, і життя в Україні продовжується. А ми тримаємо е, наш територіальний цілісність, нашу територіальну.
Так.
Територіальний наш.
Так, ну, зрозуміло, ми всі разом, от військо економі-, економіку не підніме, а наша задача піднімати економіку. А військова частина робити оборону нашої держави, тому всі, у кожного своя роль в нашій країні.
Так.
А, цікаво, а мені скажи, будь ласка, а Re:farm? Пам'ятаєш Re:farm?
О, це Re:farm, це... В мене є Олена, моя дружина, велика моя любов одна, а Re:farm – це, напевно, моя друга любов. До речі, я цій паняночці Іриночці, ми познайомилися в далекому вісімнадцятому, я співав пісню, там дуже цікаво, я її сам придумав, Ірина, напевно, пам'ятає цю пісню. Ну і так завжди, як там вів якісь свої блоги, Іринка спостерігала і дозволила ця панянка мені більше розкрис-, розкритися і каже: Назарисько, мені здається, що ти міг би бути хорошим ведучим на Re:farm. Я, бляха, трохи злякався. Ну, думаю, блін, ну це ж така масштабна подія. Там же ж всі козирі прийдуть, такі всі цікаві, серйозні люди, багаті. А я там з села без сільської ради, погорілець, Назарисько простий. Як же ж я справлюся? Але тут Назарисько згадав свої, е, свого діда Петра і його золоті слова. Дідо мій завжди казав: Назаре, солом'яний парубок золоту жінку бере. І я зрозумів, що прості люди творять велику історію. Назарисько, кажу, якщо ти здасися, другого шансу може не бути. Йди, зберися, е, ти, мамкин артист, докупи і блисни всім самим найкращим, що в тебе є. Ну і, Іринко, Мені здається, що я справився поза того року. Все було чудесно, елегантсько, людям запомнилось. Навіть люди в той маленький зал заходили, казали, ми не понімали, що це робиться. Це стендапи чи це все ж таки Refarm?
То люди тебе пізнають після заходу.
Люди після рефарму дуже мене впізнають, дуже багато таких активних діячів, е, ну, з агронапрямку або людей, які працюють в різних там всяких напрямках технології, технології цікавої, подобавлялися в друзі. Тепер ми один одного знаємо, і тепер ми один одному щось підказуємо, допомагаємо, спілкуємось і зустрічаємося завжди на рефармі, на OkAgro, на агропорт і всякі такі виставки, які роблять ці дівчатка. Іринка та її сестричка Валерія.
Правда, одну з названих ми не організовуємо, але, мабуть, ти мав на увазі агрошоу.
Я помилився ж?
Це що?
Агрошоу.
Так, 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 так.
Так.
В Черкасах, да, яке було?
Так, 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 в Черкасах.
Так. Це класно, що такі заходи допомагають впізнаваності. А скажи, для чого взагалі от ти відвідуєш такі заходи? Що вони тобі дають, можливо, професійному розвитку чи ще щось? Ну, що, чому, власне, ти їздиш і що ти, який профіт основний ти отримав від заходів, конференцій чи інших?
Ем, я їжджу на такі заходи, бо тут багато чого можна почути дуже цікавого, технологічного, все зважити і зрозуміти, що, Назаре, ти можеш більше. Давай, виривайся з цих простих просторів і рухайся поруч разом з сильними. Ну, такі заходи неможливо пропускати.
Це абсолютно круто. Да, Назара, ти так сказав, цікаво, що дійсно це мотивує людей, оточення формує людину, і дуже важливо, з ким ти спілкуєшся, хто поруч з тобою. Якщо поруч з тобою люди, які ростуть і розвиваються, то, відповідно, так само хочеш і прагнеш того самого.
Так.
Я тобі вдячна за те, що ти поділився своєю історією. Це дуже класно, що в нас з'являється агроблогінг, якісний, цікавий, контентний. Я бажаю тобі, знаєш, я слідкувала за і за мліком теж, і за те, як ти купуєш якісь смачні пиріжечки у бабусяк. Це так мило завжди. І як ти їздиш на господарки, які слова навіть твої, ну, так знаєш, між контент, знаєш, да, крилаті, які тільки ти вживаєш.
Крилаті.
Можливо, я то вивчаю так якусь певного регіону діалект, да, але це дуже круто. Я тобі дякую за твій стиль, він тебе особистий. Розвивайся далі.
Дякую, Іриночко. Завжди радий відвідати найкращі заходи, які мотивують.